Поки Америка продовжує рішуче коливатися, чи дозволити Україні бити по російській території американською зброєю чи ні, Швеція не лише надала такий дозвіл, але ще й забезпечила зброєю. Докладніше далі. Причому це буде вже шістнадцятий пакет військової допомоги від Стокгольму. Він став рекордним на понад тринадцять мільярдів шведських крон, це понад сорок дев'ять мільярдів у гривнях. Як повідомляє уряд Швеції, у цій допомозі буде важливе доповнення – літак радіолокаційної розвідки та управління типу A S C вісімсот дев'яносто. Це високотехнологічна бортова система спостереження та контролю. Їх ще називають літаючими радарами. У сучасній повітряній війні такі літаки відіграють дуже важливу роль. Ще до вісімдесятих років минулого століття літаючі радари могли дозволити собі придбати лише США та Саудівська Аравія, а вже пізніше Велика Британія і Франція. Але у вісімдесятих роках стався технологічний прорив. Розвиток мікроелектроніки суттєво спростив і здешевив створення потужних радарів повітряного базування. До того ж вони стали значно компактнішими. Це дало поштовх до створення літаків нової генерації. І саме Швеція стала піонером у цій галузі. A S C вісімсот дев'яносто надасть Україні абсолютно нові можливості для радіолокаційної розвідки та бойового керування цілями у повітрі та на морі. Зона дії системи є необмеженою, що дозволяє виявляти та відстежувати такі ворожі об'єкти, як винищувачі, вертольоти, крилаті ракети та навіть морські цілі розміром із водні мотоцикли. Фактично, це означає, що з варварським бомбардуванням українських міст окупантами скоро буде покінчено. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.